Аж не таке болото, але теж дожді.
Тримай.
Мазали всі.
Дощі, блядь, ще за 2 секунди промокли. Ти що?
А то що, то де гра?
Я була тут живе на Антополі.
По Шнайдера вже нині приходили.
А, то м'яко, то хуйня.
Я ти там зраку. Чи я впалася? Я думав, що на машину йобнути. Потім йобнула.
Але як я дурний на черт.
Що?
На черти перумешти.
Так.
А я ціла мокра взагалі по воді йшла.
Ну.
Підписуйте то, блядь.
А то що вони тепер? Вони не дограли чи що?
Та такі дощі то мене йшли. А то такі дощі. То не було нічого ветку падати.
Не нравиться, вставай на блок.
Ну а коли? То ти вже голи коли позабивали?
От я у другому таймі ще почали в болоті собі. Добивали гольців. Та у них там сухонько, що вони не б'ють, блін.